Капеланське благословіння на 2 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус настановляє своїх учнів перед тим, як піде на свою хресну дорогу, і попереджає їх, що я говорю вам зараз це зараз, щоб ви, коли це станеться, повірили. Тобто говорю раніше. Але і уподібнює всьому цьому, що так повинно статися, але він уподібнює взаємовідносини з Отцем і з учнями своїми на образі виноградної лози. І каже, що Отець наш, мій, це виноградар, а я лоза, а ви гілки цієї лози. І якщо ви не будете прикріплені на саму лозу, то не будете мати цього току животворчого соку, який дає життя гілкам. І ви засохнете, і виноградар очистить вас, обріжеть, і ви врешті-решт висохнете і підете на всепалення, там, де спалюють всі ці сухі гілки. Але він говорить і про те, що і галузя або гілки, які будуть давати плід, на який вони створені, навпаки, будуть очищатися виноградарем і давати, і буде можливість давати плід свій. І це вже стосується нас, що це ми покликані давати плід, а брати джерело життя, звідкиля воно черпається, із лози, що є Ісус. І взаємовідносини повинні мати з Отцем, який виноградар, і допомагає і лозі, і гілкам давати плід, який вони призначені давати. І він його буде збирати, і він його буде зберігати. І цей плід ніколи не пропадає, він є цінністю для виноградаря, тобто Отця. І це образ, який дає Ісус, щоб ми зрозуміли, як ми зв'язані.
Що ми єдине ціле з Отцем і Сином, і ми, учні всі, які йдемо Його дорогою, яку Він заповідає. Бо сам Ісус каже, що я виконую волю того, хто послав мені, бо Він більше за мене. І коли я йду до Нього, ви не повинні сумувати, бо там мені буде краще. Тобто, коли дитину посилають в умови краще, тоді не плачуть, тоді радіють. І Він каже, що я все одно до вас повернуся, і в цей свій час. Але ви не сумуйте, тому що я йду до Отця, бо це робиться на добре, на краще. Зрозумійте, що, нібито він каже, зрозумійте, що ви повинні статися самостійними в цьому житті. Ви повинні не тільки до мене доторкатися, а й вірити в мене, коли до мене доторкаєтеся. Тобто ваша віра повинна укріпитися, ваше серце повинно удосконалитись, ваша душа повинна, знаєте, зацвісти найкращими квітами, але не залишитися в квітчастості, а дати гарний плід, який дуже смачний, дуже соковитий і дуже корисний, і буде, знаєте, зустрічатися радісним оком Отця, бо Він заклав такий перебіг подій і таку красу, і ми ті, в яких вона здійснилася. Пояснити, як буде нам гарно, добре, радісно, я не можу, бо навіть не здатен будь-яким словом це висловити, да і сам ще не до кінця доторкнувся до того, що тут говориться. Але Господь нам дає віру, Господь нам дає надію, Господь нам дає любов. І ці речі в нас зростають крок за кроком, або капля за каплею той живоносного соку виноградного, який йде від лози до мене, до гілля. І коли воно втикає в мене, і я розумію сьогодні, що я зможу зробити ще крок назустріч Отцю, я розумію, що цей крок дала та сила тої виноградної лози, на якою я, з якою я з'єднаний, споріднений з нею, з якою я черпаю всі свої життєві соки, які у мені є, які потихеньку дають листя, а потім дають квіточки, а з квіточок виростає і сам плод виноградний. Він созріває і дозріває до своєї звершеності, до своєї солодкості, досконалості.
І Господь, знаєте, таким образом дає, вселяє, посилює віру своїм учням, а я є учень Господній. І таким образом дає надію і дає силу в терпіння, щоб витерпіти той земний шлях, який ми повинні здійснити. І витерпіти, тримаючи за його силу. Бо він каже, що без мене, в цих же словах, ви не можете нічого. Бо саме черпаючи силу соків, які він дає, ми можемо дати той гарний, добрий плід, який від нас і чекають. Амінь.